Привіт, Майдан! Привіт, Ukraine!
Немає потреби перекладати.
I am a Republican. Senator Murphy is a Democrat. We are here together speaking for the American people in solidarity with you.
Я республіканець, сенатор Мерфі демократ. Але ми тут знаходимося для того, щоб від імені американського народу висловити вам підтримку.
We are here because your peaceful process and peaceful protest is inspiring your country and inspiring the world.
Ми знаходимося тут, тому що ваш мирний протест, ваша мирна боротьба надихає всю країну на зміни.
We are here to support your just cause.
Ми знаходимося тут для того, щоб підтримати вашу справедливу справу.
The sovereign right of Ukraine to determine its own destiny freely and independently.
Для того, щоб підтримати право українців змінити свою долю вільно, мирно і демократично.
And the destiny you seek lies in Europe.
І ваша доля, як ми вважаємо, знаходиться в об'єднаній Європі.
Ukraine will make Europe better, and Europe will make Ukraine better.
Україна зробить Європу кращою, а Європа зробить Україну кращою.
To all Ukrainians, America stands with you.
Для всіх українців повідомляю, Америка разом з вами.
Let me say,
Thank you, USA! Thank you, USA!
Let me say a special word to the veterans, the Afghansi here in Maidan.
Дозвольте мені особливо звернутися до декілька слів до афганців, які знаходяться тут.
Thank you for your service in war and for your present mission of peace.
Дякую за вашу службу під час війни і за вашу службу під час миру тут, на Майдані.
Could I ask our Afghansi to raise their hand so I can thank them?
Афганці, підніміть свої руки, щоб я вас бачив.
Let me also say to the many young police officers here in Maidan,
Хотів би також звернутися до молодих міліціонерів, які, очевидно, присутні тут.
we respect your service and your patriotism, and we ask that you always be guided by your duty to protect your fellow citizens.
Здійснюючи і виконуючи свої обов'язки, завжди пам'ятайте, що ви знаходитесь тут для того, щоб захищати свій народ, захищати правопорядок.
People of Ukraine, this is your moment.
Народе український, це ваш момент.
This is about you, no one else.
Це про вас.
This is about the future you want for your country. This is about the future you deserve.
Це про ваше майбутнє, про майбутнє вашої країни. Це про майбутнє, на яке ви заслуговуєте.
A future in Europe,
Майбутнє Європи,
a future of peace and good relations with all of your neighbors.
майбутнє миру, майбутнє всіх ваших сусідів.
The free world is with you. America is with you. I am with you.
Вільний світ з вами, Америка з вами і я з вами. Thank you, thank you.
Thank you. May you forever be guided by the words of your great poet, Taras Shevchenko.
Хотілося би, щоб ви завжди наслідували слова свого шанованого, знаменитого співвітчизника Тараса Шевченка.
Love your Ukraine.
Любіть свою Україну.
Love her in cruel times.
Любіть її в будь-які часи.
Love her in tough moments.
Любіть важкі часи.
Pray to God for her.
І благословить її Господь.
Thank you and God bless.
Дякую, і хай благословить ваш Господь.